Доброго дня! Сьогодні відео на тему експорт лідів в форматі Excel із G плюс C R M. Експорт лідів – це важливий функціонал, до якого потрібно віднестись з особливою увагою, оскільки експорт лідів надає можливість за заданими фільтрами в G плюс C R M в воронці лідів вивантажити, експортувати, отримати на пошту базу даних лідів. Причин для такого функціоналу декілька. Це і збереження даних в Excel форматі, і імпортування з метою розсилок або інших маркетингових акцій. Для того, щоб вивантажити ліди, я зараз демонструю їх на воронці, необхідно бути співробітником, якому надані права експорту лідів. Тому потрібно в налаштуваннях перевірити, щоб поле експорт завантаження лідів із сірого положення було встановлено в зелене, тобто, щоб ці дані можна було завантажити. Якщо у вас встановлено відповідне розширення для профілю керівник відділу продажу, керівник відділу маркетингу, супровід або програміст чи будь-якого іншого профілю, і ви маєте такий дозвіл, тобто налаштування встановлено як дозволено і збережено, то ви будете бачити в своєму інтерфейсі кнопку «Експорт лідів». Натискаючи на цю кнопку, на пошту, яка вказана в вашому профайлі співробітника, буде згенеровано та відправлено файл з даними параметрами. Тобто всі фільтри, які задані в фільтрах, також будуть враховані при експорті. Якщо потрібно отримати ліди за даною фільтрацією, попередньо необхідно такі фільтри встановити. Коли експорт лідів буде завершено, ви отримаєте на пошту відповідний лист, відкривши який ви зможете у вкладенні даного листа завантажити відповідну таблицю. Вона міститиме всі дані, які відповідають заданим фільтрам. Таким чином ви можете отримувати вивантаження лідів за заданими фільтрами в Excel форматі із G плюс C R M. Поставте вподобайку, підпишіться на канал, рекомендуйте професійний галузевий софт для забудовників від українських розробників. До зустрічі в наступному відео.